Вифлеємський вогонь мандрує світом. Уже вшістнадцяте з рук у руки так званою скаутською естафетою з Австрії через Словаччину та Польщу Вифлеємський вогонь потрапляє в Україну, а звідти й до Івано-Франківська. Цьогоріч пластуни вперше вирішили донести тепло полум'я зі святої землі й до тих, хто зазвичай із вогнем бореться – пожежників та рятувальників.
Вони захищають нас від такого нехорошого вогню, від лиха, від небезпеки. А ми, в свою чергу, так символічно хотіли передати їм цей вогонь, щоб він їх захищав від тої ж самої небезпеки. І щоб він горів у їхніх домівках під час цих свят, як вогонь милосердя і добра.
Передріздвяну скаутську традицію вогнеборці сприймають із розумінням. Мовляв, це полум'я палатиме у всіх підрозділах відомства, звісно, із дотриманням усіх протипожежних норм.
Я дивлюсь, як молоді пластуни, з яким вони азартом, охотою, вірою це роблять, що ті працівники, які зараз знаходились, вони, я думаю, прийнялись цим. Крім того, кожний хоче тепла, віри в краще, в майбутнє. І ці символічні речі, вони допомагають насправді жити.
Палаючий вогник традиційно несуть і до тих, хто зустрічатиме Різдво не вдома. Вже вдруге лампадки зі світлом миру пластуни передають залізничникам, як символ возз'єднання із родинами.
Я за тринадцять років на залізниці вперше отримую Вифлеємський вогонь. Дуже приємно, дуже, думаю, працівникам приємно бригади, що є такий, що є такий рух, що пластуни вручають такий символ. Вогонь все-таки дійсно вифлеємський і буде нести мир в серця працівників і буде дарувати різдвяний настрій, для чого він і покликаний.
Лампадки зі святим полум'ям пластуни передадуть і до всіх головних соборів міста та храмів Прикарпаття, а ще світло із Вифлеєма рознесуть у сиротинці, лікарні та дитсадочки.